Слухайте, так похолодало, дивіться. Був дощ, весь цвіт з яблуньки, чи що це за дерево, чи вишня, не розумію, що то за дерево. Все обсипалось, холодно, куртки треба. А я думала ж квіти позаносити, бо вони, бачите, прижарилися на сонечку. Ось отак от видно. Надо їх сполоснути і все ж таки занести, бо я хотіла занести і не занесла. Врешті-решт, дивіться. Крім того, що вони...
Мама котик хотел выйти.
Ага. Крім того, що вони попіклися на сонці, вони та навіть трошечки підмерзли. Тобто два дні назад було сонце таке, що попеклися квіти, а ось зараз, дивіться, листочки попідмерзали трошечки. Надо їх все ж таки занести в кімнату.
Це із хліба затискач, як там його назвати. Це такий лайфхак. Робимо з нього ломік. І робимо конструкцію таку ж саму, приблизно як у ломіка. Напевно, навіть менше треба. Ну, спробуємо зараз. Беремо потенціального клієнта. У нас він не потенціальний, у нас клієнт. Лягай, Лео. Ти сьогодні звізда, тому що ти приніс нам знову кліща. І вже кліщ і немало й випив.
Може, ще раз треба було обробити?
І отаким чином крутимо, вертимо і витягуємо кліща. Як гвоздодьор. Це що, ще один у нього?
Угу.
Ні, це попередній шрам. Що він, живий?
Угу.
Живий. Зараз ми його приб'ємо. Ні, це, це місця попередні, напевно.
А чого вони такі чорні?
А може це десь він поранився.
А ну, знизу там ще дивись, нема?
З іншого боку. О, подождите, що це над глазом?
Та це вже я витягував його. Тут ні, це від нього була царапина, чи десь він дрався. Кліща, головне, не прозівайте.
Подождите, що це нащупала? А, ничего нет.
Лежиш тепер, а проситься гратись. Уже від, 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 від всю повністю його обризкали, обмазали. Але головне, щоб той кліщ був не заразний. Ну, ніби поки ми тримаємося.
Вуші перекисю треба ще помити. Все.
Кліща винось.
Ну, зараз ми його підемо його роздавимо. От такий він. І голова, все на місці.
Вот как ти собі на руку можеш покласти?
Все добре, голова на місці. Все вдалося. Ну, по крайней лапки. От такий гвоздодьор, от такий лайфхак. І в людини також це можна все витягувати, не тільки у тварин. Таким чином, голова не залишиться в тілі, в кожі твоєї. І не буде додаткових заражень якихось. Тому, будь ласка. Дякую, типа, да? Давай, дякую. Дивіться, який дощ пішов гарно.
У нас велике прання.
Где я не вижу?
Що ти не бачиш?
Птичку, которая упала.
Я не бачу, пташку. Дощик такий пішов.
Сьогодні погода класна.
Папа, птичка упала.
Куди?
На пол.
І на, на, на шишку.
Да.
Бачите ви?
<gasps> Сніг!
Я не
А?
Це сніг.
бачу.
Да, град, напевно.
Чи град?
Град пішов.
Я не вижу.
Нема птички, нема.
Да, град, дивіться.
Я не бачу.
Ну, біленькі падають такі. Бач... Бачиш біленькі?
Та холодно.
Все, біжи. На вулиці град.
Все, град закінчився.
Ну, то, то малыші дала, мене пересідали зараз.
Я вже папу бачу.
На ламати.
Погода змінюється, вже сонечко вийшло. Від града і слід простив. Там у нас сіренька.
Нарешті чоловік потер капусточку, я його два дні просила, знайшов і теркушку цю і натер капусти. Сьогодні сорок днів його тьоті, тьоті Олі, царство небесне. Я, можливо, ще встигну сьогодні насмажити пиріжків, щоб можна було ввечері пом'янути. Елі дивиться мультики, діти пішли поробки якісь робити, тетя Таня покликала. А ми будемо готувати пиріжечки, зараз покажу вам свій рецепт. Так, ставлю сковородочку на плитку, включаю на максимум. Доки олія буде розігріватися, я поріжу цибулю і моркву. Тож спочатку розігріта олійка, потім туди капусточка, через хвилин п'ять після того, як трошечки підсмажиться, додаю нарізану кубиком цибулю і натерту на великій терці моркву. І все це додаю, смажу хвилин десять, через десять хвилин додаю спеції, сіль, приправи. І потім вже трошечки томатної пасти, трошечки водички і тушкую ще хвилин п'ятнадцять. Взагалі я помітила, що якщо я роблю пиріжки, то це в основному з капустою. Бо такі більш смачні начинки, як то повідло, або е, сир, або картопля. Ну, ці продукти мої діти і так гарно їдять, тому я не, не бачу сенсу дуже заморачуватися. А ось, щоб нагодувати їх капустою, тут мамі треба трошечки постаратися. Отже, капусту я приготувала, потушкувала і зараз займаюся тістом. На жаль, не виявилося у мене дріжджів, тому будемо сьогодні робити пиріжки на соді. З дріжджами я, звісно, люблю більше, але що поробиш. Отже, рецепт цього тіста такий: пів літра кефіру, два яйця, чотири столові ложки цукру, чайна ложка солі, півтори чайних ложки соди і десь вісімсот грам борошна. Все це замішую. У мене пішло сюди десь сімсот п'ятдесят борошна, так, щоб уже до рук не липло, а решту я вже використовувала на те, щоб присипати, коли буду формувати пиріжки. Тож такий рецепт, сподів... А, і ще в тісто я додала чотири столові ложки олії, чуть не забула вам прокоментувати. Можливо, я рецепт все-таки напишу вам в описі під цим відео. А ось тут зараз, поки я вимішувала тісто на пиріжки, прийшла донька молодша, каже, я теж, я теж хочу. Так ми з нею будемо зараз удвох вимішувати це тісто.
До речі, я вже почала потроху вивчати німецьку культуру, щоб зрозуміти, чим ми відрізняємося, щоб краще було інтегруватися і жити в цьому, в цій країні. І ось один із прикладів наших відмінностей – це, як кажуть, що якби у німецькій господині не виявилося дріжджів, а вона затіяла пиріжки, то вона б їх не продовжувала робити, доки не з'являться на столі у неї всі, всі інгредієнти, тобто на наступний день. Вона б не стала викручуватися, там щось видумувати, шукати інші рецепти, тому що для німців дуже важливо це планування. Якщо вона запланувала собі пиріжки, то все має бути чітко. І у них нема тої гнучкості, яка є у нас, українців.
Где ты? Где?
Не знаю, і що, де конфети? О, ух ти.
Ням-ням, я съела их.
Що це ви таке робили? Покажи мені. Покрути.
Селедку, которую... Я... Мам...
Давай вместе з'їздимо мені.
Мам... Мамочка,
Так а я затіяла пиріжки, що мені з ними тепер робити?
Так ти, ти щось полтора часа ще часу.
Ні. Ну, така.
мама, где те пирожки?
Завтра это... Які пиріжки ще не приготували?
Только плюс...
Покажи, що ти зробила, Альвіна де?
Селедку, э, сел... Мама, я давно делала таку селедку, помнишь?
Угу.
Включала свою саморобку і робила тільки таку рибку, тільки поменше. Вона тепер велика, тому що мені трошки допомагала.
Класно. Супер, молодець.
Подарить. Она же так хотела.
Показуй, що це. Хто це? Акульонок?
Рыба.
Селедка!
Селедка?
Да.
А что именно селедка?
Ой.
Я думала, акульонок. Класна така селедка.
А в следующий раз мы будем рисовать на холсте.
О, дивись. Ой, у ой, она...
В четверг. Да. Во сколько напишете?
Круто.
Мама, в этой, э, мама, когда мы шли, это, эти конфеты выпадали постоянно за эту дырку.
Нет, я тут их не ложила в сумочку.
Молодці, гарні поробки.
Я, я, я сама найтонче порізала, що воно згинається найкраще за всі.
Угу, супер.
И все, и драсси с меня осталось.
Ну, ти теж добре зробила.
А Алина меня драсси.
Все, давай.
Тісто я залишила під рушничком постояти десь хвилинок п'ятнадцять, не більше, і далі продовжую формувати пиріжки. Із цих інгредієнтів у мене вийшло тридцять дві штучки пиріжків, тобто для нашої родини це нормальна порція, наїлися на два рази.
Отже, розділяю тісто на шматочки рівномірні і формую з кожного шматочка таку кульку, щоб потім було легше зліпити, ну, таку паляничку. Ось, в паляничку я кладу капусточку. Капусточка у мене ще тепла була, хоча я її винесла на балкон, але вона ще тепла, ну не гаряча. І потім вже починаю смажити. Мені, на жаль, не дуже зручно. Я зараз от формую тут місце для плітки, а ми тут пиріжки формуємо. Ну нічого, я сформу... наліпила декілька пиріжків на перші дві сковородочки, а потім вже поставила плітку і продовжила і смажити, і ліпити одночасно, щоб швидше було. Для смаження я використовую рапсову олію. Не тому, що вона мені там більш подобається, ніж соняшникова, нам просто її дарували, так би мовити, в благодійній організації нам давали харчову допомогу. І у мене залишилося декілька пляшок, тому я її використовую. Якщо ми купляємо олію, то ми дивимося просто, яка там дешевша, да, яка акційна. Якщо соняшникова акційна, беремо соняшникову, якщо рапсова, то рапсову. Рапсова трошечки за ароматом відрізняється, я його відчуваю, ну, але не суттєво, воно мені не заважає, ніхто не скаржиться. До речі, саме зараз десь, десь поблизу, мабуть, квітне цей рапс цвіте, і у нас на балконі скло, все покрито оцим от жовтим пилом таким, пильцою з того рапсу. Тож, якщо ви не знаєте, будете знати, що у квітні, <laughs> у квітні вже в Нижній Баварії цвіте рапс. Я вже насмажила пиріжків, зараз будемо сідати вечеряти, також пом'янемо тьотку і на цьому буду своє відео закінчувати. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал і пишіть в коментарях свої рецепти пиріжків з капустою або ще з якоюсь смачною овочевою начинкою, щоб можна було нагодувати дітей. Всім до нових зустрічей, пока-пока!